Усім привіт-привіт! Нові акції у магазині Єва. Кешбек на підгузки Lucky Pin. Трієчка п'ятдесят шість штук в упаковці, ціна триста сімдесят вісім гривень. Розмір четвірка, п'ятдесят підгузків в упаковці. Від семи до чотирнадцяти кілограмів. Ще є п'ятірка розмір, тут сорок чотири штуки. Розмір від одинадцяти до двадцяти п'яти кілограмів. Бонуси будуть на картці вже на наступний день після покупки і зберігатимуться двадцять один день, після чого згорають. Кешбек на увесь туалетний папір. Вологий туалетний папір від Greenway вісімдесят штук, ціна п'ятдесят вісім дев'яносто. Упаковка сорок штук, до речі, його можна змивати в унітаз. Коштує він тридцять одну гривню. Від Зева шістдесят шість гривень коштує. Сніжна панда сімдесят чотири гривні за чотири рулони, вісімдесят дев'ять. Зева чотири рулони чотирьохшарового сто десять гривень. І ось такий ароматизований сто дев'ятнадцять. Зева подовжений шість рулонів двісті сім гривень. шістдесят чотири та шістдесят три від Сніжна панда. Акційний п'ятдесят чотири від Сніжна панда. Диво шістдесят сім гривень. вісім рулонів сто сімдесят дві гривні коштує. Зева Делюкс вісім рулонів трьохшарового ароматизованого паперу двісті сорок чотири гривні. Ось такий від Диво п'ятдесят шість гривень. Від фірми Літо трьохшаровий, ціна п'ятдесят чотири гривні. Літо двошаровий з ароматом ромашки, чотири рулони сорок чотири гривні вісімдесят копійок. Від Управдом є чотири рулони, ціна тридцять п'ять гривень. чотири рулони туалетного паперу від Полісся, ціна тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Чим вони відрізняються? Є ось такий суцільна намотка, а є із втулкою. Туалетний папір від Greenway з ароматом сорок одна гривня п'ятдесят копійок, двошаровий, і ось такий без аромату. вісім рулонів коштує сімдесят чотири гривні. Знижка на капсули для прання від фірми Tide. Color або Альпійська свіжість, дванадцять капсул, ціна сто шістдесят три гривні. Акція один плюс один дорівнює три на увесь кухонний текстиль. Серветки кухонні, ціна тридцять гривень за одну. Рушнички, ціна п'ятдесят гривень. Є із вишивкою.
Такі із дитячим принтом, дуже м'ягенькі на дотик. Ціна п'ятдесят гривень. Також в цю акцію входять підставки. Ціна набору сто двадцять дев'ять гривень. Підставки для просушування посуду, ціна шістдесят гривень. Така підставка сто двадцять дев'ять гривень коштує. До кухонного текстилю також відносяться скатертини. Ціна такої скатертини сто сорок дев'ять гривень. Кешбек вісімдесят відсотків на усю корейську косметику від Esfolio. Масочки для обличчя є із муцином равлика, з колагеном, з алоє, з молочним екстрактом, яєчним екстрактом та гіалуроновою кислотою. Акція діє також на них один плюс один дорівнює три, тобто дві масочки купляєте, третя у подарунок, і плюс на цю суму вісімдесят відсотків вам повернеться назад на карточку. Покажу вам весь асортимент. Бонусами можна оплатити п'ятдесят відсотків від вартості покупки. Зволожуючі кремчики від Esfolio, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків на косметику від Patricia Ledo. вісімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок коштує консилер рідкий. дев'яносто дев'ять гривень коштує консилер із аплікатором. Такий сімдесят чотири п'ятдесят. Праймер для обличчя дев'яносто вісім дев'яносто. Пудра компактна, ціна сто тридцять чотири гривні. Тональний крем, ціна сто сорок дев'ять гривень в скляному флаконі із дозатором. База під макіяж, ціна сто тридцять чотири гривні, два варіанти. Також від Patricia Ledo є пензлики для нанесення макіяжу, великий асортимент. Ціни також зараз акційні шістдесят чотири п'ятдесят, дев'яносто дев'ять п'ятдесят та вісімдесят гривень. Natural Neo туалетна вода жіноча. Два варіанти об'єму тридцять або сто мілілітрів, знижка п'ятдесят відсотків від повної вартості вісімсот гривень та тисяча шістсот сорок дев'ять гривень. Амор об'ємом п'ятдесят мілілітрів коштує тисячу двісті сорок дев'ять гривень.
Також є чоловічі туалетні води Sergio Tacchini, об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. п'ятдесят мілілітрів коштує шістсот сорок дев'ять гривень. Акція на парасольки один дорівнює два. При покупці однієї, друга йде в подарунок, та яка дешевша. Можна обирати різні, різної ціни або однакові. Ціни найдорожча триста шістдесят дев'ять гривень. У коробці ось такі коштують триста сорок дев'ять гривень напівавтомат. Також є механічні. Ось такі, ціна їхня двісті сорок дев'ять гривень. Напівавтомат є також ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Одну купляєте, друга в подарунок. Кешбек вісімдесят відсотків на усю продукцію від фірми Taft для моделювання волосся. Лак для волосся об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна сто одинадцять гривень. Пінка для волосся коштує дев'яносто гривень дев'яносто копійок. Міні-лак ціна сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Ось такий засіб для моделювання волосся, ціна сто сорок сім гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Гель для моделювання волосся, ціна сто сорок три гривні сто п'ятдесят мілілітрів. І гель-віск, ціна сто сорок три гривні. Два варіанти на вибір. Чоловічі труси, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, є від Amigo. Ще ось такий варіант. Боксерки. Та шкарпетки чоловічі, повертається вісімдесят відсотків від вартості. Ціна п'ятдесят три гривні.
Шкарпетки із веселими принтами, бойові гуси. Ціна сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Такі шкарпетки тридцять гривень, укорочені коштують двадцять сім гривень, підслідники у сіточку. Ціна двадцять п'ять гривень. Ось такі шкарпетки коштують п'ятдесят гривень. Хто правильно прочитав, що тут написано. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі. Усім па-па!